Доброго здоров'я! Жовтень добігає кінця. Давно ми з вами не були в молодому сосновому лісі. Дивимося, що тут є. В лісі зі мною Мухтар, з ним весело, шкодник ще той. І традиційно в цьому лісі можна знайти маслюки. Вони вже стали ховатися під дерева. Тут навіть кілька маслюків перевіряємо. Убезпечується від холодів. Так. Ну і там так само картина видно. О, відірвалося. А ці добрі, ці забираємо. Величенькі, але чистенькі. Ну, дивіться на цього собаку. І так же я його нагодувала і завжди годую. І він їсть гриби. І нічого йому не зробиш. Я вже й кричала, і ругала, а він все одно. Молоде дурне. Йому всього 9 місяців. Постаршає, научиться розуму. Ну, що ти робиш? Може, там хтось сидить, а ти і навіть гриба не дасть взяти. Ну, капець з цією собакою. Ідемо далі. Цей дощовик, мабуть, теж недобрий. Ні, він білесенький. Беремо. Ось такі цікаві гриби ростуть у лісі. Отам вони. <laughs> Он там в усій красі. Будова, як у грузлика, як красивий вуличний ліхтар. Гриб не гіркий. Я відкусила трошечки шапинки, пожувала і виплюнула. Тут царство грузлика білуватого. Гриб доволі отруйний, сильно отруйний, і його висипає в соснових лісах по осені дуже багато. Ось такий він. Пластинки спускаються на ніжку, запах недобрий, пластинки густі, ніжка тонка, шапинка біла. Таких грибів не беріть. Взагалі, грузликів білого кольору дуже багато і переважна більшість їх отруйні. Їх не рекомендують брати ніяких. Просто помилувалися кількістю грибів і пішли далі.
Коричневі рядовки. Люди їх перевертають, а я беру. Ось тут перевіримо. Добре. Молоденькі, не червиві. І маслюк сидить поміж рядовками. Притом добрий. З коричневими рядовками все дуже непросто. Їх буває багато видів. І рядовка коричнева луската, рядовка біло-коричнева, рядовка надломлена, бородата, і всі вони доволі схожі. І тільки один вид із них трихолома імбрикатум, рядовка коричнева луската, дуже смачна. Вона прекрасна в заморозці. Її ще називають солодушка. Але і тут є нюанси. Ця рядовка може бути гіркою. Можливо, впливає місце її росту, можливо, погода, незрозуміло. Але гіркі рядовки коричневі лускаті є, і їх буває дуже багато. Із коричневих рядовок тільки одна рядовка коричнева плямиста отруйна, всі інші без токсинів. І їх можна вимочувати і солити. Це місце для мене перевірене. З цього місця я завжди беру солодку рядовку лускату. А тут під опадом маслюки хороші, чистенькі. І ось такі гарнесенькі грибочки. Куди ти крадеш мої гриби? Отам маслючки. До речі, в коричневих рядовок є ще одна особливість. Вони можуть стати гіркими після відварювання. Але це нічого страшного. Ви їх просто засолите.
В такому разі. Взагалі, вирішуйте самі для себе, брати їх вам чи ні. Я беру. Відійшла від свого рядовочного місця уже на новому, і тут також ростуть рядовки лускаті. Спробувала, вони навіть <laughs> якби солодкі. Будемо надіятися, що вони і після відварювання залишаться добрі. Утащив із корзини. От що воно тобі таке смачне, сирий гриб? То ще ладно рядовка, а як бліда поганка, страшно його в ліс брати з собою. Ліс радує грибочками різного роду. Ось тут лаковиці. І багато їх. Ось там. Але про них ми поговоримо пізніше. Уже коли буде завершуватися сезон, тоді вони нам будуть цікаві. Ідемо ось туди, <laughs> пролазимо. Просто мріяла про рижики, молодий сосновий ліс, піщані ґрунти. І ось попався, який перегодований. Ніжка висока, товста, шапинка куца товста, але це точно рижик, які у нього характерні плями на ніжці. І ще й чистий. Яке ж щастя! Отаких грибочків дуже багато. Це щось із шкірястих павутинників. Шапинка у них блищить, як шкіра. Отам висипало їх. Їх зазвичай тут завжди багато росте. Цього року вони світліші, то зазвичай бувають зовсім коричневі. Поверталась до корзини з грибочками, її залишила, і помітила маслючка біля павутинників, а туди йшла, не бачила грибка.
Чистий. Багато молодих маслючків. Що радує, гриби ще будуть рости. Ще знайшла рижики, такі ж молодесенькі. Повинні бути добрі, не червиві. Розкопую. Отакі рижики колись експортували з наших країв, які пролазять в горло пляшки з-під шампанського. Він думає, що як я беру щось, то це буде щось і йому добре. Ну, ти ж не пристосований їсти гриби. Нащо вони тобі? У нас дорога розділяє цей ліс на дві половини. Я вже в другій половині, і подивіться, скільки тут коричневої рядовки. І я спробувала <laughs> таке, як не гірка, але брати не буду, колись набрала і виявилась таки гірка. Можливо, іншим разом ще раз спробую. Оце те, що я вам говорила про різні місця росту гриба. Ось яка вона тут справді луската. Коричнева рядовка луската. Ніколи не пробуйте грибів, якщо не розумієте, що перед вами, бо так можна напробуватися, наприклад, волоконниць, коли отрута всмоктується моментально. Їстивні гриби сьогодні часто попадаються. Маслючки. Добрий. Цей старший, подивимось. Цей ні. Ось групка молодесеньких. Заберу більшенькі. А тут старші, крепкі, м'ясисті. Що цікаво, що цей гриб має аж 5 назв. Маслюк пізній, маслюк справжній, маслюк звичайний, маслюк осінній та маслюк жовтий. <laughs> І цілком заслужено йому така шана. Це масовий збираний вид грибів. А латиною він називається Suillus luteus, тобто маслюк жовтий. Тут три маслючки і правильно, всі жовтенькі. <laughs> Зайшла трошки далі в ліс, і тут місце незбираних маслючків.
Ось. А там ближче тільки ніжки валяються. А тут такі жирнесенькі, такі ж уже хороші, такі м'ясисті і чистесенькі. Любо дорого глянути. І тут же такі молодесенькі, добрі маслючки. Отам уже геть маленький, тут більшенький. Отакі малесенькі маслючки придеться не чистити, а мити. Так буде швидше, тому що задовбаєшся такі чистити. Ось великий, тут кілька. Клас. Там. Ти подивись, що він уже наробив. Поки я збирала гриби, він уже витяг з корзини маслюка. Їсть! Кладе на повний рот. Чи ти вже такий голодний? Ну, от противний. Що за противний собака? Червоного мухомора повен ліс. Ось тут які красиві. І я помічаю, що деякі зрізані. Народ цікавиться червоним мухомором, але його все одно майже встелено. Вже ламає он гілки. Що за собака? Нас цікавлять ось такі грибочки. Червоного мухомора на настоянку я вже набрала. Сьогодні гарний теплий день, навіть не віриться, що кінець жовтня. Ось скільки маємо маслючків. До речі, оцей маслюк, звичайний маслюк жовтий, на відміну від червоного мухомора чи, наприклад, білого гриба, у яких багато мікоризних партнерів, утворює мікоризу тільки з двоххвойною сосною. А вона у нас якраз і росте. Ось по дві хвоїнки в пучку. Сосни бувають трихвойними, п'ятихвойними і двоххвойними, як ось наші. Тут маслюки брали і вже давно старі ніжки валяються. І подивіться, які ж гарні темні маслюки знову повиростали. Чудово. І там перевіряємо. Цей не дуже хороший всередині. Забираємо ці.
Оцей хороший, класний. Цей треба розрізати, всередині добрий. Ось тут ще є. Так. <laughs> Я сьогодні вже малих набралася. Одним більше, другим менше. Нічого страшного. Вся увага туди, хтось кричить. Оступись, оступись, я маслюка заберу. Уже він по ньому потоптався, собака. Ну, не жалко. Перше за сьогодні бачу гігрофори. Гігрофор пізній. Значить, <laughs> дійсно, уже час пізній. Найостанніші добрі гриби. Які ще вони малесенькі, шапинка покрита слизом, оливково-бура. Під шапинкою вони світлі, де б вибрати більший. Ось. Які веселі пластинки, світло-жовті. Ці гриби збирати не буду, їх дуже мало, а згодом їх з'явиться все більше і більше. Бачу маслючки, геть молодесенькі, так як я тут буду не скоро, то я їх забираю. Дома помию і посмажу. Чистити, як я вже сказала, не буду. Ще рижика беремо. Ні, не беремо. Рижик червивий. Перевіряємо маслючки. Чудово. Там. Взагалі-то тут кілька маслючків. Чистесенький по ніжці бачу по зрізу. Тут молоденький класний маслючок.
Це капець, кінець жовтня. Що можна побачити і зустріти в кінці жовтня? Мабуть, перша моя зустріч за кілька років. Вилізла зараза. Ідемо швидше звідси, поки Мухтар не помітив її. Гадюка. Ще 27 вересня вона повинна була зайти на сплячку. І бачите, як вона спить. Ніхто не слухається, ніхто не знає порядку. Он як маслюки поховались біля маленької соснової порослі. Не зразу і знайдеш. Цей хтось роздавив, цей перевіримо. Цей дзеркально чистий. Тут із трави виситься. Чистий. Зверніть увагу, якої краси гриб. Один колір чого вартий, теплий, жовтувато-помаранчевий. Темніший горбок, зморшкуватість шапинки, оторочка по краю. Я завжди любуюсь такими грибами. Називається цистодерма. Всі цистодерми їстивні, але псувати цей гриб не будемо. Візьмемо маслючка. Уже йду по направленню до виходу і подивіться, які шикарні маслюки попались. Чи ж вони не червиві? Чистий. Цей сумнівний, оцей, мабуть, чистий. Два маслюки чудово. <laughs> Нарешті ти ухоркався, набігався, вже й на гриби уваги не звертаєш. Зразу б так не звертав уваги. Доходжу я до цього обрубка сосни, і це вже знак на вихід із лісу. І виходжу я сьогодні не з порожніми руками. Ціла корзинка грибів.